Добрий день всім. Я голова громадської організації «Соціальний захист населення та учасників АТО» Турашвілі Леся Ярославівна. Хочу вас сьогодні привітати з дуже хорошим святом, великим, і побажати всім толерантності, розумності, адекватності, щоб ми один одного чули і розуміли, чому ми сюди приходимо. У мене є перше запитання, бо тут виступав переді мною боєць АТО з двадцять четвертої механізованої бригади Олег Дудок. І в мене, в принципі, так як організація складається з учасників АТО та сімей загиблих, але зі всієї Львівської області, я би хотіла переговорити за земельні ділянки по індивідуальному будівництву, які в нас стали проблеми. Так, дійсно, як правильно Олег сказав, що землі у Львові немає, Андрій Іванович Садовий дав відмову. Відповідно, створилася комісія при Львівській обласній адміністрації, де є голова робочої групи Ірина Гримак по видачі земельних ділянок по індивідуальному будівництву у, за межами Львова, у Львівській області.
Я вибачаюся, ви проти тої корупції підете, то Садовий, мер міста Садового, мер міста Садовий сам корупцію.
На тих робочих групах на ту робочу групу обласну адміністрацію перерахували кошти міської ради, я не пам'ятаю, чи вісімсот тисяч на розробку документів по генеральним планам.
Там сидить
Но я вам хочу сказати, що ці земельні ділянки, які відшукує обласна адміністрація, вони не бояться. Чому? Ми мали дуже багато виїздів.
Там сидить Слуга, там сидить Шлубик, там сидить, чуєш, як прикриває.
Відповідно, якби земельна ділянка є в межах села, але її дають таких, так далеко, що там немає ні комунікацій.
Сидить кандиб, сидить, сидить сидить кандибор, кандибор, який то все.
І е, болото є, недалеко цвинтар є, ну цвинтар ще якби деколи хлопці вже і змирюються.
Та що, що, я я знаю кандибор. Він зараз сидить, його поставили так, поставив на дорогу, гроші відбирати, так як він тут робив махінацію.
Ну є, що якщо далеко комунікації, ми всі прекрасно розуміємо, що е, використання цієї землі е, цільово може бути за п'ятнадцять років, не швидше.
А, а, а Садовий прикрив Шлубик, прикрив Кандибор.
Відповідно, хлопці масово будуть повертатися до Львова.
Ну то він наробив бардак, він дозволив
У Львові було питання стоїть, правильно сказав Олег, і я наголошую на тому, щоб ми знали чітко е, живі, які повернулись хлопчики, коли буде термін, щоб нам приблизно сказали, що нам далі робити, які терміни будуть по видачі їм квартир.
з дитячою обласнею. Прошу, я до вас маю претензії, я до Садового, тому що, бачите, я писала на сесію міської ради, і мені не дали слово. А дали тільки... Ні, ні, я не
Як буде це питання вирішуватися?
Поки Садовий сам Садовий, ви проти тої корупції нічого не зробите.
Це по індивідуальному будівництву. Я би хотіла, щоб міська рада, я на минуле, на минуле засідання минулого міської ради робочої групи е, запропонувала, дала таку пропозицію, щоб міська рада прийшла до нас на засідання в Львівську обласну адміністрацію по видачі землі під індивідуальне будівництво для мешканців міста Львова.
Ви проти тої корупції в селі нічого не зробите. Ну, бо мені одна людина сказала, то не моє право. Я нічого не знаю. Я до вас претензій не маю. Ні, я писала на
Скільки, будь ласка, час?
Я вас не звинувачую.
Ні, ні, звичайно, я просто питаю, скільки часу. Продовжуйте, будь ласка.
Сидить
Дякую. І е, відповідно хтось би, щоб якийсь представник від міської ради прийшов і подивився, е, ну, і послухав, які видають землі. Це є Смокорохи, вибачте, я навіть не знаю такого, де вони знаходяться. Це є малий розділ, е, новий розділ, старий розділ. Відповідно, хлопці відмовляються йти туди. Е, люди, які прожили тут все життя, платники податків, які дуже багато внесли доброго і захищали і територіальну цілісність наші атошники. Відповідно, щоб ви розуміли, вони не підуть так далеко. Слідуюче, я би хотіла, я вам скажу, що на скільки ми прийняли, як наша організація, ми допомагали обласній адміністрації, заяви на індивідуальне будівництво на Олега Михайловича Синютку. Ми тільки прийняли, ми тільки, то, то є приймав відділ звернень другий поверх, і ми повністю стали, то у нас вийшло десь більше шести тисяч заяв. Це тільки шість тисяч. Відповідно, ми приїжджаємо в область, щоб ви розуміли, вони говорять, ви не наші є. На сході ми не ділилися, а чомусь ми стаємо чужі. Тут ми чужі, тому що для нас нічого нема. Там ми чужі, тому що ми не місцеві. Ну, нам важко, ми, наприклад, не розуміємо. Я б хотіла, щоб це було якось так чесно, сказали би, хлопці, ми ж всі прекрасно розуміємо, ну, перша друга хвиля особливо, ну реально не стояли тут землі, навіть ніхто не знав, що от буде питання так стояти. Але якщо є такий наказ, ну, і ми повинні, ми, ну, ми заберемо це, ми прийдемо і ми повинні це отримати. А якщо немає, ну то треба бути чесним, сказати, хлопці, якось треба нам з тими забудовниками говорити, земельними ділянками, наші дві землі на Підволоцьках стоїть, стоять в резерві. Я, наприклад, чесно вам скажу, я е, інвесторів боюся, тому що я розумію реально, що це є е, під, е, структура, м, яка прийде отримати прибуток. Розумієте, ну от, наприклад, ми говорили з інвестором, який дає десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, ну когось ми попросимо, якось будемо стояти на тих колінах, як ми лазимо, які попрошайки, ну буде двадцять відсотків, під сто квартир це є десять квартир. Добре, добре, а що сказати хлопці? Побудували сто квартир, вони отримали прибуток, продали, хлопці пішли з війни, десять квартир в тому будинку отримали, це називається грабунок, ми їх обкрад... будемо, це буде називатися, що ми їх обкрадаємо, на це ніхто не піде. За індивідуальне будівництво по гаражах. Я, наприклад, ми думали створити ге бе ка, гаражно-будівельний кооператив, але теж зашупорилися. Чому? Тому що реально розуміємо, що учасники АТО в більшості